Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вітаю вас з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули, як Господь в суботу зцілив жінку, жінку, яку сатана зв'язав, як ми чули в Святому Письмі, на 18 років. Тобто Господь прийшов в суботній день знову ж таки в синагогу, як і було положено по закону Мойсея. І там була жінка, жінка, яка була скорчена, тобто зігнута. Вона не могла випрямитись через якусь хворобу, і в Святому Письмі написано, що її так зв'язав сатана. І Господь її зцілив, зцілив в суботу. І ось після того, як Господь її зцілив, книжники, законники, іудеї почали негодувати, що Господь знову-таки порушує суботу. А ми знаємо, що субота – це час спокою, коли заборонено робити якусь роботу взагалі. І ось іудеї почали до Господа роптати, казати, що ти порушуєш суботу. А у законі Мойсея написано, що той, хто порушує суботу, той повинен бути побитий камнями. І ось Господь питає їх і говорить, що ви ліцеміри, тому що ви кожен в суботу хіба не відв'язуєте свого скота для того, щоб повести його напоїти? А якщо у вас скот впаде, наприклад, в колодязь чи в якусь яму і не зможе звідти вийти, ви його так там залишите, чи ви його дістанете звідти? А хіба оцю жінку, яку сатана зв'язав 18 років, яка ходила зігнута, яка не мала спокою, то уявіть собі, жінка 18 років не могла подивитись на небо. Вона постійно ходила в такому положенні, не могла ні спати, ні сидіти нормально, ні ходити, нічого робити нормально. А субота – це ж спокій. І вона не могла ні в одну суботу бути в цьому покої. І ось Господь говорить, хіба не повинно їй було в суботу і упокоїти, так би мовити, від її хвороби? І ось після того іудеї замовкли, так? Тому що Господь показав їхнє ліцемір'я, показав їхнє отаке релігіозне виконання заповідей, які не міняли їхнє нутро, які не міняли їхню душу, які не проявляли ту любов до ближнього, оту основну заповідь, на якій і строїться весь закон і пророки. І ось, дорогі брати та сестри, в цьому читанні є і така метафора, да, такий образ, тому що кожен з нас може бути зігнутий духовно, кожен з нас може свої, так би мовити, духовні очі також устремляти тільки донизу, устремляти на землю, устремляти до земного. Тобто, якщо людина не дивиться на гору, якщо людина своїми духовними очима не задумується про небо, не задумується про духовний світ, не задумується про своє майбутнє життя, не задумується про Бога, ні про яку духовність, а тільки дивиться вниз своїми очима, тільки дивиться про земне, думає про земне, І то така людина, як і ця бідна жінка, вона також згорблена, але згорблена духовно. І ось Господь нам говорить, що Він може звільнити людину від цієї хвороби, Він може зробити так, щоб людина подивилася на небо, задумалась про майбутнє життя, задумалась про істинне життя, до якого Господь і створив людину. Але людина також повинна цього захотіти, людина також повинна прийти, так би мовити, до Бога. Як ця жінка приходила в синагогу, так і людина має приходити до Бога, для того, щоб Господь її також допоміг. Тому що якщо людина своєю вільною волею не захоче, не попросить Господа і не задумається, не зробить якісь кроки до нього, то, звичайно, Господь насильно нічого людині не буде робити. Тому, дорогі брати та сестри, ми повинні задуматись, чи ми не такі, як ця жінка, чи ми також не дивимося тільки за земне, дивимося тільки на землю, чи наші очі хоч іноді піднімаються до гори, хоч іноді задумуємося про Бога, про своє майбутнє життя, про те, які ми християни, яке ми ведемо духовне життя, наскільки ми от приближені до того образа, який Господь нам показує в Святому Письмі, яким повинен бути християнин. І про це, звичайно, людина повинна задумуватись, задумуватись кожен день, як ми прожили цей день, як ми прокидаємось і з яким настроєм ми хочемо прожити цей день. Чи ми прокидаємося і думаємо, як ми сьогодні Богу послужимо, в надії, що ми не згрішимо, так би мовити, а будемо прославляти своїм життям ім'я Боже, звання християнина. Чи ми за це не думаємо, чи ми думаємо тільки про те, як ми проживемо так земне своє життя, дивлячись тільки на землю. Тому Господь сьогодні нас також закликає до того, щоб ми от свої очі піднімали від землі на небо і задумались про вічне, задумались про нього, про своє життя і про свої християнські добродіяння. Спаси Господь за молитву.